І про непросту ситуацію для військових, для тих, які вже дуже тривалий час перебувають на лінії фронту, воюють. Є і такі, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року воюють на фронті. І от про їхню мотивацію, про те, як їм там в цих умовах психологічно оновлюватися, відновлюватися, наскільки це є складно, і також про мотивацію чи демотивацію тих, хто тільки приходить на фронт воювати. Про це будемо говорити з нашим гостем. У нас на зв'язку Ігор Скрипніченко, це священник капелан, керівник Інституту суспільного розвитку і радник консула України в штатах Вашингтон і Орегон з питань реабілітації військових. Пане Ігоре, моє вам вітання, рада вас бачити.
Вітаю вас, пані Ірина, і дуже вдячний за це включення.
Хотіла поцікавитись, пане Ігоре, ми знаємо, що, ну, на жаль, так складається ситуація, що наразі демобілізація військових відкладена, вона вилучена була з основного пакету, да, документу про мобілізацію. І ви, я знаю, часто буваєте на фронті, буваєте, ви зараз викладаєте військовим, так? І я хотіла поцікавитись, от як ви спостерігаєте, за вашими спостереженнями, військові, які такий тривалий час воюють, так, як вони справляються зі стресом і як вони відновлюються, що їм допомагає триматися насправді?
Кожної неділі, майже відвідуючи з лекціями або з душпастерською опікою наших військовослужбовців, я насправді надихаюсь їхньою мужністю, їхньою витривалістю, їхньою стійкістю. Скажу відверто, що іноді їхній бойовий дух набагато більше бадьоріший там, ніж тут, на цивільній території, де не ведуться активні бойові дії. Звичайно, вони виснажені, звичайно, вони втомлені, але їх тримає, от спілкуючись з ними, вони тримаються, я би не сказав автоматично, це буде неправильне слово, вони тримаються, якби просто тримаються, тому що їм потрібно виконати наказ, тому що їм потрібно тримати оборону або десь контратакувати. І розуміння того, як сказала Голда Меїр, що ми воюємо не тому, що ми хочемо вбити побільше палестинців, а тому, що ми любимо тих, хто за нашими спинами, то саме любов до тих, хто за їхніми спинами, саме розуміння важливості безпеки для своєї власної родини є тим мотивом, чому вони там. Стосовно того, що ми намагаємося для них зробити, так це говорити з ними, це так само момент відновлення, про не те, що вони мають померти за свою країну, а про те, що вони мають жити для своєї країни, і їхній героїзм, і їхні страждання під час бойових дій – це їхнє право на подальший суспільний вплив. Тому це так само мотивація – вистояти, захистити, від, відвоювати своє, щоб потім це розвивати.
Пане Ігоре, колись, коли я мала можливість спілкуватися безпосередньо зі самими, ну, власне, з військовими, так, ну, це було ще до повномасштабного вторгнення. Це ті люди, які пішли у дві тисячі чотирнадцятому році, вони навіть коли приїжджали на невелику ротацію, вони назад поверталися, і в них був дисонанс, знаєте, вони там в умовах війни і сюди приїжджають, і тут мирне життя. Трошки, трошки складно їм було з зануренням в звичайне мирне життя. Так? І я знаю, що на запитання, чи готові вони померти, е, для них це не існувало, тобто це питання для них взагалі не стояло на порядку денному. Оця відсутність страху, вона наскільки небезпечна для людини, яка воює? І чи вона все ж таки вона мотивує, не мотивує, вона допомагає, не допомагає ця історія?
Відсутність страху на бойові, на території бойових дій для людини, яка довго там перебуває, це захисний організм, механі-, захисний механізм організму. По-інакшому неможливо. Єдине, якщо ти не можеш побороти якийсь природній прояв твого організму, твоєї психіки, потрібно навчитись нею користуватись. Тому завдання вже бойових інструкторів, так само і психологів і капеланів, це постійно говорити про важливість безпеки, самобезпеки військовослужбовців. Це один із головних інструментів як відновлення, так і збереження життя. Тобто постійне проговорення. Ви на території війни, не можна до неї звикати, не можна звикати до замінованих територіях і ходити по них як по саду. Не можна звикати до того, що над твоєю головою щось літає, потрібно серйозно відноситись до небезпеки. Ну і, звичайно, важливим чинником якраз для самобезпеки є розуміння і постійна розмова з ними про майбутнє країни, їхньої сім'ї і їхньої участі в майбутньому їхньої країни, їхньої сім'ї. Тому що усвідомлення, що ти важливий для майбутнього сім'ї і країни, мотивує тебе, ну, без, до більше безпеки свого життя. На превеликий жаль, з деякими військовими спілкуюся, і вони говорять, знаєш, двохсотий – це також спосіб демобілізувати з армії. І це як такий жарт. І ми завжди розуміємо, це тривожний сигнал. Ця людина потребує більшої уваги, більшої спілкування, тому що, ну, не, не можна і ми не хочемо, щоб він демобілізовувався двохсотим. Вони ще важливі і потрібні для нашого майбутнього.
Пане Ігоре, я не дарма вас запитала про те, чи відсутній страх смерті у військових, які постійно там воюють, тому що ми знаємо, що ті, хто, наприклад, не хоче воювати, так, один із аргументів, і це дуже важливий їхній аргумент, вони не хочуть померти. Ви сказали, що людям, які не бояться смерті і зараз воюють, потрібно, що це сигнал СОС, і треба говорити про іншу мотивацію. А яку мотивацію треба застосовувати до тих, до новомобілізованих, так, якщо вони бояться і в них, і вони відверто зізнаються, що вони бояться померти?
Особисто я застосовую три важливих моменти. Перше, це факт, що на війні більше виживає, ніж помирає. Насправді, от чисто статистика, виживе більше. Другий момент. Чим більше людина обізнана і навчена, і підготовлена до бойових дій, тим більше вона має шансів вижити. Якщо вона володіє тактичною медициною, якщо вона правильно склала свій боєкомплект, якщо вона впевнена в товаришу, який біля неї, то чим більше вона огорне себе фактами безпеки, або такими стимулами безпеками, або ми називаємо рубежами безпеки, тобто коли він розуміє, оцей факт допоможе мені вижити, тим менше буде в нього страху смерті. Ну і останній, як священник, це останнє, але найважливіше. Людина, яка йде в бій з молитвою на устах, відстоюючи справедливість в своїй країні, вона може сміливо говорити: нехай Господь збереже мене, і нехай Господь збереже кожного військового. І він їх береже. Я вам скажу, і зараз, і після війни ми почуємо величезну кількість свідчень військових, що просто Господь закрив їх своєю рукою і вберіг для себе і своєї країни.
Я хотіла поцікавитися, якщо новомобілізований, погано мотивований, багато хто каже, що немотивована людина, ну, вона нічого не може зробити на полі бою, що від неї дуже мало якогось, якогось ефекту можна отримати. Ви теж притримуєтеся такої думки, чи все ж таки людина, яка є мало мотивованою, якось можна застосувати і її мотивувати, ще чим саме можна мотивувати її?
Я притримуюсь тої думки, що мотивація – це результат роботи над світоглядом. Тому як мотивація, так і демотив... демотивація – це результат роботи над світоглядом.
Це сама людина повинна працювати, чи з чиєюсь допомогою можна працювати над світоглядом?
Російські і вона має працювати, і їй має допомогти. По-перше, коли людина попадає в атмосферу бойового колективу, в атмосферу побратимства, це вже багато чого переключає в голові. Тобто ти розумієш, що тут так само є люди шляхетні, добрі, сміливі, і ти надихаєшся цією мужністю. Люди дуже часто демотивовані, тому що вони або не мають відповідей на свої питання, що буде зі мною, якщо я постраждаю, що буде зі мною, якщо в мене буде каліцтво, чи дадуть мені достатньо зброї, чи прикриють мене, чи ще інше. І так само люди можуть бути демотивовані, коли вони не знають, хто піде разом з ними в бій. Тобто наявність багатьох факторів, розуміння, хто піде з тобою в бій, присутність в атмосфері інакшого колективу, вона впливає на мотивацію. Навіть ми роз... знаємо з вами, що, наприклад, бійці Азову вивчають історію України, вивчають філософію українства. Для чого? Це так само впливає на мотивацію, розуміння, хто ми є, за що ми боремося.
Так, це все... Так, але ми знаємо, що бійці Азову і там найбільш мотивовані і приходять, і це рекру... рекрутовані люди, так, які прийшли, вони розуміють, куди вони йдуть, заради чого вони йдуть. Ми, але ми маємо і інші історії, так, тобто, коли люди, наприклад, втікають е, даруйте, втрачають життя, перепливаючи Тису, так? Тобто мені здається, що чоловікам, які втікали від війни і сказали, перепливаючи Тису, ти загинеш, тобто ти потонеш. У мене питання, чи попливла б людина, чи спробувала б далі цю історію подолати кордон, подолати і втекти? От, чесно, в мене немає відповіді на це запитання, ми ніколи не довідаємося від людей, які загинули, перепливаючи Тису, так?
Так, це я думаю, що демотивізація – це відсутність відповідей на їхні запитання, відсутність роботи з їхнім світоглядом і відсутність укорінення в націю, відсутність укорінення в Україну. Люди відчувають себе чужими, тому вони так просто втікають з цієї країни. Я знаю багатьох людей, які мають багато можливостей абсолютно законно виїхати з України і ніколи більше сюди не повернуться. Але вони цього не роблять, тому що це їхній дім. І вони хочуть захистити свій дім.
Пане Ігоре, ще одне запитання, останнє. Чи може бути, я коли е, бачу фотографії там хлопців, да, які втратили там кінцівки, даруйте, воно трохи надихає насправді. Чи може це бути мотиватором для того, хто не хоче піти воювати?
Спілкування з ветераном, спілкування з військовим, спілкування з людиною мотивованою, яка героїчно захищала свої кордони, свою державу, являється найпершим мотиватором для того, щоб продовжувати йти далі. Це є робота над світоглядом. Він зустрічається з тобою і каже, я такий самий, як і ти. І я відрізняється тільки те, що я не маю лівої руки, а ти маєш. Так от, я знаю, за що я втратив свою ліву руку, і якщо би моє життя повторилось, я би втратив її ще. І це реальна мотивація. Я свідок був такої історії. У мене мій товариш, він один із героїв нашої країни. Він втратив одну руку, потім втратив іншу. І коли він спілкувався з людьми, і рядом з ним ходили діти. І він каже, я зробив це ради них. І він заплакав. І інший, який був присутній на цій спілкуванні, мені каже, я повернуся додому, я піду в військкомат.
Спасибі, спасибі, пане, пане Ігоре, величезне за включення і за ваші роз'яснення насправді. Дай Бог, щоб мотивація була у всіх нас, і це нам допоможе виграти і перемогти ворога. Нагадаю, що це був Ігор Скрипніченко, священник капелан і також керівник Інституту суспільного розвитку і радник консула України в штатах Вашингтон та Орегон з питань реабілітації наших військових. І обговорювали ми мотивацію військових, які вже кілька років воюють, тобто ще з дві тисячі чотирнадцятого є, і про тих, хто має малу мотивацію піти воювати. І от що може допомогти і тим, і іншим, обговорювали з нашим гостем.